Привіт! Як у вас справи? Трохи спекотно, правда? А, а що при спеці треба? Пити водичку. Тому я трошки розкажу про водичку. А точніше про системи очищення води. Хочу знати, як вони працюють. Купив, напевно, е- найпопулярніші на ринку системи очищення води. Такий от фільтр фірми Sawyer. Так. Потім отакий фільтр LifeStraw і таблетки для очищення води Oasis. Зараз буду їх тестувати. Так, зараз трошки розпаковки, подивимось, що там є. Фільтр Sawyer. Тут в нас в комплекті отакий от фільтр сам. Тут е, різьба має підходити під пет-пляшки. Такий от сосочок. Е, далі в комплекті є отака ємність для води. Сюди, мабуть, можна, ну, сюди наливається брудна вода, і воно накручується і пити через сам фільтр. Так, і ще такий шприц. Це, я так розумію, промивати систему. Sawyer Cleaning Plunger. Plunger. Не знаю, як це читається. Е, така трубочка. Вона, напевно, не на шприц, а сюди надягається. Не знаю, як цим користуватися. Така інструкція і пробочка. Так, це в нас було від фірми Sawyer. Від фірми LifeStraw отакий фільтр. Тут, мабуть, оце можна зняти і також пляшку накрутити. І так пити.
Тут в комплекті ще є інструкція і все. І отакі таблетки. п'ятдесят штук. Але де на Донбасі взяти брудну воду, щоб її очищати? Це складне питання. Тому я вирішив очищати Кока-Колу. Я спробую зробити з Кока-Коли моршинську. <laughs> Одразу пишіть, що в мене вийде чи не вийде. Я, звісно, сумніваюся, але будемо пробувати. Так, першим хочу е, оцей Сойер спробувати. Зараз я в цей пакет налью Кока-Коли. М-м-м. Десь півлітра влізло в цей. Це в мене пуста пляшка, куди я буду наливати чисту воду. Дивимось, як справляється цей фільтр з Кока-Колою. Щось не дуже. Кока-Кола лишається Кока-Колою.
Розкажу вам прикол, пов'язаний з, з цим напоєм, з Кока-Колою. Е, не знаю, чи це було у всьому війську, чи всім бригадам давали, але зимою на Різдвяні свята в нас Кока-Коли було більше на складах, напевно, ніж простої негазованої води. Кока-Кола поставляла в військо, типа як подарунок, свої напої. І був момент, коли мені видавали більше Кока-Коли, ніж води. Тому в мене і виникла така ідея з Кока-Коли зробити воду. Бо на Кока-Колі, напевно, суп не звариш. Хоча якось спробую. І ще я десь чув, що це в них в компанії Coca-Cola така практика взагалі, що вони ще в часи Першої світової військо поставляли Кока-Колу як рекламну кампанію собі. Процідив, але вона на колір, вона така сама, як і була. На смак. Ну, смак трошки легший. Напевно, трошки цукру і кислоти воно забрало. Але це ще не, не Моршинська. Так. Залишу це. Так, тепер тест LifeStraw.
Забув, треба ж цю фігню викрутити. Накручую одразу на пляшку. По-моєму, результат той самий. Гази. Оце тупняк. Результат. Те саме, що і з Сойером. Трошки, напевно, воно цукру затримує, але... Так, спробуємо таблеточки зараз. Що написано в нас, як це працює? Так, одна таблетка додається на один літр води. Перемішується добре, чекається тридцять хвилин і п'ється чиста вода. І так, я візьму вже відфільтровану воду, відфільтровану Сойером. Тут менше ніж пів літра. Кину. Скільки тут грамів? триста. Я на триста грамів кину три таблетки. Раз. Два. Три. Добре перемішуємо.
Чекаємо тридцять хвилин. Ну що, як бачимо, дива не сталося. Воно, напевно, навіть трохи газовано, чи ні. Але тепер з запахом хлору. І з смаком хлору. Так, зараз я його ще разок фільтрану. Досить. Дива не сталося. Кока-кола в Моршинську не перетворилася. Хіба в Пепсі. Хочу зауважити, що це ні про що не говорить. Мені просто було цікаво, чи, чи зможе воно відфільтрувати цукор. Е, це, напевно, не означає, що ці фільтри погані. Напевно, бактерії і всякий е, бруд. Напевно, частки його більші, ніж там молекули цукру, розведені в воді.
Але от такий от був експеримент. Що він показав, що... Не знаю, щось показав. Вирішуйте самі, наскільки це корисна інформація <laughs> для вас. А хіміки, там, якщо щось шарите в цьому, напишіть мені, чому, чому воно так. І чи зможе, наприклад, фільтр зворотнього осмосу відфільтрувати Кока-Колу до чистої води. Добре, дякую, що дивилися. Там ви, ви все шарите, що там треба зробити. До побачення.